Наша громадська діяльність почалась з того, що ми захотіли намалювати мурал, об'єднатися молоддю, і через деякий час у нас з'явився мурал на міській раді, який потім відкривався таким цікавим класним концертом. І для мене це дало розуміння, що ми можемо робити якісь класні двіжухи для молоді разом з молоддю. Війна вплинула на деякий час паузи нашого молодіжного центру. Десь місяці два, місяці три або чотири ми не працювали взагалі як молодіжний центр. Ми працювали як молодіжне об'єднання волонтерів і займалися тим, що допомагали місцевим мешканцям трошки простіше пройти той складний період. Возили хліб, доставляли якусь допомогу, ліки, вантажі. Тобто, в принципі, наш напрямок повністю направлений на гуманітарну діяльність. Зараз абсолютно всі проекти, вони пов'язані на якусь психоемоційну підтримку. Тобто ми намагаємось відволікати людей від дітей, людей від того, що зараз відбувається. Ми почали це робити ще в травні місяці, коли відкрили співпрацю з ЮНІСЕФом «Спільна точка зустрічі». І там у нас були заходи психоемоційної підтримки для дітей, підлітків. Ну, наприклад, зараз у нас проходить дитячий табір. І, наприклад, щотижня для цієї групи, тобто одна група у нас іде тиждень, і обов'язково протягом тижня у нас є заходи з мінної небезпеки і обов'язково є заходи з першої медичної допомоги. Тобто ми розуміємо, що може дітям це не дуже, як би так сказати, цікаво, і не завжди для них це як викликає якусь бурю емоцій в плані там розвитку чи задоволення, але мінімум це потрібно знати. Далі ми облаштовували, допомагали облаштовувати укриття по місту Охтирка, це більше ніж 15 укриттів. І в деяких, скажімо так, під час проєкту ми проводили прямо в цих укриттях, залучали наших співпраці ДСНС і Червоний Хрест для того, щоб ми їх навчали в тому числі, як себе поводити в случаї, випадках, якщо це буде якесь загострення або ще щось. Тобто ми ставили в підвали, в укриття і пожежні щити, ну, в общем, багато такої роботи і облаштовували їх, щоб можна було більш комфортно там проводити час. Тобто зараз, скажімо так, цивільний захист населення – це важлива роль, в тому числі для нашої діяльності. Я думаю, що дуже важливо це обмін. Зараз якби це така дуже важлива штука, бо, скажімо так, той шлях, який ми зараз проходимо війни, повномасштабного вторгнення, якісь країни проходили його більш простіше, якісь складніше, і я думаю, у них є досвід, яким вони можуть поділитися. Я думаю, точно це може бути ресурси. Ресурси як і фінансові, так і, наприклад, спеціалісти, які можуть просто нам якби показувати різницю, як ми можемо більш якби простіше адаптуватись до того, що у нас зараз відбувається.
Це, скажімо так, якісь оздоровчі, можуть бути табори, це може бути профорієнтаційні, тобто, в принципі, напрямок, гуманітарний напрямок. Ну, тобто, в принципі, зараз ми відчуваємо підтримку майже там всіх навколо, і це приємно.